Так, ліфти. Два. Один працює, один не працює. Цей працює, цей не працює. Ступенечки. Восьмий поверх. Пожарна лестниця, ось мій номер. Так, ось такий у мене номер. Туалет. Ванна. Цей номер набагато краще, ніж був у, Дре- у Дрездені. Ну і ось така ось у мене постілька.
І саме цей будинок, історичний будинок. І, до речі, подивіться, там один з найбільших прапорів України, розміщений на знак підтримки нашої держави. Тільки він так вертикально, але все ж таки.
Отак ось раніше будували Прагу. Історична вулиця Праги. Театр у Празі з українським прапором. Анна Хрони. Площа Хрестоносців. Площа Хрестоносців. Карл четвертий. Так, міст. Людей дуже багато. Я вам все не, не знімав, бо людей дуже багато. Я вам знімав.
E pare impossibile che non ti caghi addosso.
Отак.
Щось знімаю, щось не знімаю, щось показую, щось не показую. Бачите, сніга повно. Воно типа як і посипано, да. Ну тільки вони не, не солью сиплють, так як ми, вони якимись камінцями дрібними. І не кругом посипано, і дуже грязно в Празі. Ось жінка каже, нащо п'ять років тому не було такої грязі, як зараз. А зараз у Празі дуже, дуже багато сміття разного, різного. От так ось. Маленька Венеція. Ой, маленька.
Так що з'являлися тут скульптури, не тільки що монахи орденів давали можливість побудувати, але і багато.
Гречани.
Have they got places? There's going to be enough places. A lot of childminders giving up in the morning or anything. It's just not to do. So I don't have to work with people. Need to be told what to do now. London, isn't it? Changing up.
Гречани. Тосканський палац і прапор України, прапор Чехії і пра... пра... прапор Праги і прапор України. Тут відбуваються всі робочі візити. Сюди приїжджають всі президенти.
Це Каміл Гілберт. З іншого боку, Франтішек Сусела, також більш таке маленьке. Але зверніть увагу, знову годинник, вверх і годинник. Ось бачите, така дуже специфічна стилізована літера Р. Саме під другим циферблатом. Знизу, під ним решітка золота, ну, позолочена, насправді вона.
Собор Святого Віти. Самий ста- стара частина собору, сама стара частина собору Святого Віти.
Дорозі будемо спускатись, підніматись та спускатись. Це зроблено для того, щоб можна було якось по річці пересуватися, щоб можна було якось рухатись. Інакше це робити без шлюзів неможливо. По річці ходять лише мости, які були набудовані дуже низькі, і через них просто великі кораблі не пройдуть. Для того, щоб це все перебудовувати, це дуже великі кошти. Так що зараз ми будемо стояти в шлюзах хвилин двадцять, далі ми, е, наш шлях буде аж до фортеці Вишеград. Під Вишеградом ми будемо розвертати і будуть вас запрошувати ще декілька хвилин. І вже в дев'яносто другому році починають цю територію, коли її поч-, розчистили, так, в дев'яносто другому році об'явили конкурс між молодими архітекторами.
Диви, як близько. Тоже бистро пливуть, але менше лапами дригають.
І на цей конкурс вибрала архітектора з Великобританії, Німеччини, з Великобританії. Це було три молоді архітектори, які починають будувати те, що ми зараз бачимо. Лід – це, м, криголами. Коли крига йшла по річці Влтаві, щоб вона не нашкодила нічому, нікому, нічому, перше, що на себе брало цей удар, це саме криголами, які ми бачимо. Зараз вже підійшли до Карлового мосту. Є дуже цікава така, м, щоб з усієї Богемії починали звозити яйця. З лабораторії дуже сильно здивувала всіх. В розтину знайшли сир, творог, бича кров, червоне вино.
Запитання, коли, куди поділи яйця, яке ми зараз бачимо. Міст прикрашає тридцять скульптур. Це все копії. Ні однієї оригінальної скульптури ви не побачите. Річ у тому, що оригінали, які з'явилися в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, були зроблені з регіонального каменю піщанику. Він дуже м'який та дуже добре. В Празі зробили копію. Перша функція цієї вежі в Празі – телевізійна вежа. А на сьогоднішній день це лише вежа, на яку можна піднятися. Але я себе на цій вежі почуваю не дуже комфортно, бо там сильний вітер і вона досить сильно хитається. Так, і ви це відчуваєте. Мені, ну, мені недобре стає, я не люблю так. Але не постійно, чотири рази зупиняли будівництво, причина війни, але все ж таки початок тисяча триста сорок четвертий. Вони дуже релігіозні, і коли заходите до церкви, до католицьких костелів, до, до них, ви побачите дуже цікаву річ. Так, зараз ми під Карловим мостом, мостом, дівчата, хлопці, загадуємо бажання. Загадуємо бажання, зараз мовчимо, загадуємо. Зага... Бажання загадали? Коли ви прийдете до Іспанії, ви побачите, що в, в одній з капличок в кожному соборі обов'язково буде маленька така... А, зараз покажу, як виглядає така маленька куколка. Зазвичай вони дуже гарно вдягнені. Іспанці, у іспанців є культ Ісуса немовлята. Ось так виглядають. Дуже часто. Красунь виходить заміж, не мала грошей, мала шляхетне походження, але в родині вже не було грошей, і дівчинку віддають заміж аж за чеха. Чех був старий, але жіночій лінії, і охороняти всю родину іспанського походження. Так сталося, що дуже швиденько ця дівчинка стає багатою і дуже веселенькою вдовою. Чоловік був і настільки старший, що там фізично не могло бути дітей. І вона подяку... І вона, подякувавши Богу, я не знаю за що, приносить за це чудо, так, що стала розбагатіла, приносить сімейну реліквію, бо вона вважала, що в неї не буде дітей. І далі монахи вже починають біля цієї молитва на різні-різні мови світу. Це одне з міст, куди приходить дуже багато людей і молиться. Вся його невеличка капличка, дівчата, вона вся прикрашена невеличкими мраморовими табличками на різних мовах світу. Там написано. Ця помилка йому коштувала життя. Після Другої світової, світової війни всі скульптурки повернули свої місця. І саме в цій філармонії проходить самий великий музичний фестиваль. Дівчатка все закрили. Саме другий проходить самий великий музичний фестиваль в Європі, який називається Пражське яро, Пражська весна.
Скоро
Підходимо до Чехового мосту.
Злити. І там проходили народні такі народні гуляння, коли собак травили на маленьких зайчиків чи щось якісь маленьких звірів.
Міністерство торговлі.
Так народ розважався.
Мир сладкоежек. Це просто капець, це все для мене. Ой, це капець. Ой, держіть мене, люди добрі. Ой, тримайте. Ой, це капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Sonra durdurmaya çalışmanın <laughs>
Ne yapacağım peki?
Demeyeceğim.
Ось така ось новорічна ярмарка у Празі. Людей ба- дуже багато.
Běže, jestli ne.
Veo, ¿eh? De acá están unas perras.
Czekamy, aż przyjdzie.
Espera, que estoy con...